Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас буде невеличка, друзі, обнова по такій грі, як Doll Playground. Як ви бачите, друзі, зараз нас тут додали ось таку прев'юшку, як ви заходите в гру, тепер тут бачите, такі свайпаються різні режими, різні всякі плюшечки. Бачите, друзі, тут з лівої сторони у нас евент, це у нас такі прикольні фіговини, які ви купляєте за реальні гроші. Звісно, друзі, реальні гроші це дуже дорого, але що зробиш? Стартують ціни від 99 доларів до 6 доларів. Ой, 99 центів доларових, а не 99 доларів, щось таке змолов. Так, друзі, так вже не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Хто бачив попередню серію по даній грі, де я показував всі ці режими, які ось там є, 4, це Ніч, Factory, Space і Toy. Коротше, друзі, будемо нажимати Higent, тобто ніч. Також, друзі, зараз будемо дивитися на нові всякі фіговини, які додали. Добавили тут зброю, всякі костюмчики і ще багато чого є тут новенького. Так, дивіться, сюди до нас додали ось таку фіговину, бачите? Це у нас пістолет, так розумію. Ага, електрошокер, дивіться. Прикольно, прикольно. Давайте на звуком включимо. А чого ж ти не фуричиш уже? А де він дівся? Давай, ну ще раз. Ух ти, ну прикольно. Також додали ось таку зброю, це що у нас таке? Ну, давайте провіримо, друзі, все провіряти будемо. Ага. Зашибісь. Добавили оцих нових персонажів, але всі вони за гроші коштують реальні, так що нам вони нафіг не потрібні. Опа, ну що це таке? А, заморозка. Лазер заморожуючий, а це, я так розумію, гранатомет якийсь, да? Ух ти, йоханий ти бабай, ніфіга собі. Класно, оце мені подобається. Так, давайте стремо все. А, це так воно нажимається. Пум-пум. Ну, стрись. Так, давайте ну зараз постараємося. Так, дивимося на наші одежі. Давайте візьмемо нашого Мелона. Раз, два, три. Тут три одежки, так що трьох. Так, беремо цього. Ух ти, костюм хіміка якогось. Що у нас тут? Військовий костюмчик. І тюремський якийсь також додали механізми. Електрошокер це вже був у нас, ми показували. Ну і поки що нічого. Також є бій. А ну давайте візьмемо.
Ага, до п'яти тепер можна брати, спавнити наших людей і можна до п'яти, щоб вони бились. Раніше було двоє чи троє, а зараз вже до п'яти. Ну, це прикольно, прикольно. Ми можемо їм дати зброю, щоб вони билися, але можемо і так дивитися, як вони в рукопашно будуть один одного гамселити. Ну, на цьому, друзі, я буду закінчити. Якщо вам гра реально сподобалася, з вас лайк, підписочка. Буду ще далі дивитися надалі на дані ігри, може, будуть які обнови, я вам маякну. Щоб, друзі, все це не пропустити, заходьте в телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Всіх чекаю там. Ми там говоримо про різні теми, спілкуємося, і також я викладаю туди ігри в першу чергу, ніж на YouTube канал. Так що, друзі, чекаю. Всім вам хай щастить. На цьому я буду закінчувати відеоролик. Всім до зустрічі, бережіть себе, своїх рідних, слава Україні, донатьте на ЗСУ, бо тільки в них наша віра і допомога. Береже хай Господь всіх нас.